Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. Сьогодні готую смачну заготовку на зиму. І для цього я взяла 3 кг баклажанів, помила, почистила їх від шкірки, 900 г цибулі, також почистила, помила.
Приправа до курки, майонез та одна велика головка часнику.
Як завжди, усі пропорції для цієї заготовки залишаю в описі під відео. Баклажани нарізаю кубиком приблизно 2 на 2 см. Ось так. І відправляю в тарілочку. Нарізала третю частину баклажанів, поставила пательню на газ, вливаю сюди буквально 50 мл олійки, можна трошки і менше. І тепер висипаю сюди баклажани і будемо їх обсмажувати. А тим часом, поки смажиться перший заход баклажанів, продовжую нарізання. Швидко все обсмажую на великому вогні до золотистості. І тепер обсмажую другу частину баклажанів. Вливаю олійку, висипаю баклажани. Ось так. Тут в мене вже обсмажені баклажани. Обсмажується остання пательня баклажанів, а тут у мене вже обсмажені. Тепер нарізаю цибулю напівкільцями. Дуже тонко цибулю не нарізаємо, приблизно 4-5 мм. Ось так. Ці частинки. Ось так. І відправляємо в тарілочку. Баклажани вже всі обсмажила. Тепер на цю саму пательню вливаю олію, також приблизно 50 грам, і висипаю цибулю. Обсмажую цибулю на великому вогні до такої легкої рум'яності. Від сковорідки не відходжу. Ось так обсмажила цибулю. І тепер відправляю до баклажанів. Зразу відправляю майонез та приправу.
І пропущений через прес часник.
Все гарно перемішую. Ось так гарно-гарно все перемішуємо. Ось так все перемішала. І тепер ставлю на газ. Довела баклажани з цибулею до кипіння. Як бачите, все булькає. І тепер зараз зменшу вогонь, поставлю на маленький. І буду тушкувати це все 30 хвилин. Періодично буду все помішувати. Тим часом, поки тушкується салат, стерилізую банки. Баночки викладаю на рушничок, ось так, шийкою донизу. Та стерилізую кришки. Ось таким методом. Стерилізовані кришки також викладаю на рушничок. Пройшло 30 хвилин, як наші баклажани з цибулею тушкувалися. І тепер розкладаємо все по стерилізованих баночках.
Але не спішіть закривати кришками. Ми ще зараз будемо наш салат стерилізувати. Баночку наповнила, закриваю стерилізованою кришкою та відставляю в бік. І так роблю зі всіма баночками. Забулася сказати, що якщо у вас баклажани гіркі, то краще їх порізати кубиком, трішки присолити, перемішати та залишити хоча б на 20 хвилин, щоб вони пустили гіркий сік. Потім водичку зливаєте і все. Можна баклажани обсмажувати. Я так не робила, тому що в мене баклажани не гіркі. Ось, забулася сказати, нагадала. Ось так, вже третю баночку наповнила. Застелила на дно каструлі рушничок, поставила баночки і тепер заливаю гарячу воду, тому що в нас банки були гарячі стерилізовані та гарячий салат. Якщо будете заливати холодну воду, банки можуть просто полопати. Заливаю гарячу воду по шийку баночок. Тепер поставила каструлю на газ і після закипання води засікаємо 20 хвилин. Це 20 хвилин наші баночки будуть стерилізуватися. Потім витягуємо баночки з каструлі, закриваємо закаточним ключом і все, наш салат готовий. Заготовочка на зиму готова. У мене з даних інгредієнтів вийшло 6,5 півлітрових баночок. 5 закрила все те, що залишилося, залишила на вечерю. Ось. І ось така смакота вийшла. А я вам всім дякую за перегляди, за лайки, за те, що заходите на мій канал. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!